Ти розкажеш? Чи я?
І, блядь, на мене свій обов'язок не перекидуй, ти.
<laughs> Ти, Богдан, побачив дуже класне комбо. Жорстке Cassiopeia і Singed. Ти розумієш, як це працює?
Ні, ну, моя, моя, за- моя задача вонити.
Да, твоя задача, щоб ти попукав на лінії.
Тому я збираю хватку нежиті. Найби було, щоб я чуть-чуть мав хпшки більше.
У мене, кстати, було таке раніше, дуже давно. Е, м, один чел, коли я ще тільки починав грати лігу, такий: бля, я знаю таку імбу, така прям жорстка імба. Ти пікаєш, типа, Тімо саппорта, я беру Касіопею, А Д К, і Тімо постійно, типа, підтримує е, на Касіопеї цей, на, вор- на ворогах оцю вонючку, щоб Cassiopeia їм більше дамага надавала.
Ні, ну з тим, з Сінджетом таке так би повезло, що. Да.
Та ти ж.
Тімо не може постійно. А Singed...
Може.
Та не може, він типа ульту дав, типа, за все, типа, ефект закінчив.
Ну, єшка.
І, і Єшка, типа, теж
Пасивка. То пасивка, то считай, кожна автоатака на сторону. Понавинажував.
невідомий номер дзвонить.
Не піднімай, тебе з'їдять.
Я не хочу теж.
У мене вже так було.
Я боюсь піднімати. Під номера телефонів.
Угу. У мене раз було, коротше, мені подзвонив на- невідомий номер, ні?
М.
А потім із, із мого телефону вилізла рука і почала мене душити. Я такий не поняв, що за хуйня. Взяв і відкусив палець.
І, блядь.
Та було ж, ну жиза в коментах підтримую. <laughs> Було, було.
Я не, я не можу.
<laughs>
Ти собі, ти ж собі правильно відкусив палець, як я собі.
Да. На нозі причому. Ти знав, що Касіопеї не можна купити ботиночки? Чобітки?
Ні.
Серйозно?
Не знав, рі. Що наскільки мобільний персонаж, що і... Це броукен, якщо їм бу- ботинки купити.
Ну, ні, вони, типу, ніг в неї нема. <laughs> Якщо що.
Ахуєть.
Мгм.
Блядь, на руки, блядь.
<laughs> Нехай на руках пиздує. Ні, тоже вірно, конечно. Но ні, не можна, типа, купити ботиночки на Касіопею. Це і як посилка, кстати. Прикольно. От цікавий факт.
А, а, а чого на, а чо на корки можна?
Ти до мене дойобуватися зараз будеш?
Ч, ні, ну а чо на корки? А чо на Ауреліона Соло можна?
Так. У них є ноги, лапи, типа. Просто вони ними не пользуються. <laughs> Но вони є.
Давай зразу якось зробимо по-хитрому і вб'ємо Нілу або Редькона.
Ну, ми можемо спробувати.
Побігли, я б що. Тут. Тутка чи що?
Тим вообще жарт такий, що піздець.
Опа.
Ага. Ага.
Ах ти бля. А йобка.
Ага. <laughs> Відход. Дали тобі поїбуться. Жартівничок ти.
Бати урон. Тоже так хуйово воно дала мені, га?
Диви, як я.
Пес йобаний. Бу, бля.
На. Кидешиться. Опа. Пукай, пукай, пукай.
Я помру. Не, не помер. Nice. На що ти пиздиш мої кріпи? <laughs> Опять.
Я випадково.
Move.
Уклонився. Ну це я наїбав її просто раз.
Перехитрив, розумом переграв. А ти можеш ще підійти в упор до когось, наприклад, і.
Я боюсь.
<laughs> Ну ладно. Ну тоді не роби.
На, лапай їх. От тому я й боявся вже.
Вірно. Ну ти.
<laughs>
<laughs> Ну це, я думав, чуть-чуть побільше пожвеш. І за те, що ти в кріпах, типа, да, був, знаєш, ми й не змогли нічого.
Один є.
Сюда. Робоча страта виходить.
Ти паскуду б'єм?
Ну, якщо під до себе, то.
Ну, я вмираю.
Ну, твоя жертва не була напрасною.
Непогано.
Ми з неї чотириста дали.
<laughs> Вони вже відчувають, коли я підбігаю і з'йобую.
Ви вже поняли силу цієї зв'язки, ні? Ну ні, от, він ультане зараз. Я доб'ю. Напевно. І цього доб'ю. Well play! Well play! Сюда!
У мене немає якось. <laughs> Ну таке так би ти сам на сина старта, який ми грали. <laughs> Оце.
Ну, поки що так, нібито та.
Я покажу фокус їм.
Єшка?
Немає поки що.
Ладно, то і хуй на нього.
А вони пішли. Горить там.
О, норм. Нам по дорозі, в принципі. О.
Бе, мені вже хуйово трошки стало там. Надо горить.
Well play. Їж смаколик.
Бе!
Ти міг і без того бити, якщо тобі не, не треба чекати.
Я знаю. <laughs> Я просто хотів почекати їм.
Ладно.
<laughs>
Можна, окей. Ми через шість-п'ять секунд цей. Ульта. І все, ми ульта. Легко. Ще волну одну, то й можна йти. <laughs>
Ульта, гост, погнали. Я не хочу. Я не хочу. <laughs> Рейка вмирає, а я з'єбую. Не вмирає. Ого, а ти живеш добре, курва. Так. І Рейкан там ще й помер.
Я труп пік чи ні? Да.
Так.
Ну там.
Блядь, він ультанув по мені.
<laughs> По мені ультанув, тебе просто вбив.
<laughs> Автоатаками так захуярив.
Угу. No, не встигнеш, думаю.
Ну, у мене скоріше побільше у нього.
Ну і що, доженеш його?
Я не знаю. От кандон. <laughs>
Ага.
Цей Рейкан.
По факту, ну да.
Да вийобуєшся, бля. <laughs>
<laughs>
Єбать, я теж, бля, получив пиздюлей, просто все в мене вкинув.
Найс.
Наварик да вийобувався.
Дойобувався. <laughs> Я шатдаун з нього вісімсот голди забрав. Не знаю. Ні-ні-ні, це не можна, наверное, вже від то. Охуєть! Ні, у мене урона ноль.
Бля, ну мене просто Шен якось задів.
У мене просто нема урону, нібито, я не знаю.
А ти по Шену бив, там Шена броні, бля. Він кинув ту хуйню, його, бля, не пробиваєш просто.
Та я хоч по комусь бив там в толпі таків. Піздець. Unlucky.
І то.
Ну. Буває. Ну, непогано, мені сподобалось, було прикольно. Особливо спочатку. Жорстко будеш зносив ще раз.
Я зараз, зараз покажу такий singed, блядь.
Покажеш, що таке насправді singed, бо цю катку ти взагалі щось слабенько відіграв.
Ого, серйозно?
Угу. Ну я думаю, нам треба цю катку зіграти нуль двадцять і тобі нуль десять.
Типа жорстко проїбати? Добре.
Ми справимося з цією задачею.
Я соло це зроблю, чувак.
<laughs> На двох.
<laughs>
Ну ми в теорії можемо класно зараз розгрулити ситуйовину.
Я думаю, що Кетін, типу, на нульові вбити взагалі easy.
Да, я теж так думаю.
Я думаю, на першому рівні ми йдемо в їхній ліс, лапаємо її там і так.
А якщо вона тебе зробить а-а-а-а-а, а ти зробиш а-а-а-а своєю жопою.
Ні, то... Та й не получиться.
<laughs>
Я просто два рази там жух-жух, газанув і побіг. А ти там вже, а ти там вже розбирайся, там ти вже damage dealer.
Газанув. Газанув і побіг. <laughs> Так би сказати, суету навіг, не?
Ну.
So beautiful, the diamond in the sky.
<laughs>
Ой, вуха!
Dragon Daddy двадцять один.
Ну це...
Як тобі нік внушає довіру? Нашого лісника?
Ну це ос... Це осел з Шрека.
Ну, хай буде. <laughs> Ну і вешка вкачана перша. Нам би.
Якщо я... Дай навіть ідея, я б капкан.
Флеш, Гос, Бодя.
І ми вбиваємо.
Ю.
Може... Ну так, хуй з тобою. Все, я закінчився на цьому.
Норм. Непогано. Ти флеш не прожав тільки. І гости не прожав.
І гос я не прожиму.
Ну то й все.
Все, на счет раз.
Ну на що треба, давай.
Ульта. <laughs> Я боюся, бля.
Та давай! Олен!
Ой, хорош, друг. Не треш. Потягнув, щоб я перед ним ще розпилив більше.
Все, в мене мани. В мене мани нема, все. Треба відходити.
У мене хп.
Ну нормально. Он, он до нас хоче катити шари. І от.
Хорош. Старався, блядь, чувак.
Витягни її. Хорош. Блять. Тереш теж непоганий.
Там і... <laughs> Він прям кинув туди, типа, свою лампочку. І я її кинув прямо туди.
Ну, я думаю, це була помилка. Це, типа, не, не точніше не помилка, а типа він це не предсказав, а просто, знаєш, звичайно.
Жорсткий рознос пішов.
Просто як же ми всіх унижаємо, я в шоці, ми найкращі.
І цього можна під тавером. У
І цього можна під тавером.
мене мани нема. <laughs>
Easy.
Давай. Бля, ігнайт умру я. Так.
Не зміг її добити. Чуть. Ну, якщо зараз підійде, я зможу вбити її.
Перш не треба було віддавати, бля. Думав, вижив.
Блін, якби підійшла.
Хорош. Ти гадина.
<laughs> Літра гадна. Ну я її переграв розумом. Чекай, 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 я заберу собі плотинку. Блядь.
Ну все, вмираю.
Тут чел.
<laughs>
Easy.
Ульта є.
Блін, я ультну. Ну добре, чуть-чуть. О, блін.
Бля, я вмер. Мене якось задамажив. А вона по мені якось хуяра. Не по тобі, а іменно по мені стріляла дура, бля. Тепер хтось де?
Хтось тепається? Акалі.
Акаль, тобі піздець.
У мене нема мани. А, ну тут.
Так, тобі піздець.
Да, тут точно.
Ні, вони не доженуть я.
Easy. Переграв розумом. Mind Gaming. <laughs>
Я не можу, все. У
Е, Да, це дуже весело. Це дуже весело.
мене є флеш.
Ну, якщо поки Кетлін, типа. Як мене влаштовує. Кінь, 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 кінь.
Кінь-кінь-кінь. Кінь-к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 інь.
Блін, дав би їм підійти ближе.
Це так буває. Таверка. Отак.
Куда? Куда ти чел?
<laughs>
І прикинь, я його щас не дожену.
Не догорить? Не догорить.
Із-за того, що ти його кинув.
Та ні, доженеш, доженеш. Доженем. Я зараз <laughs> мабуть, не знаю.
Не догнав. І навіть це мені не дало. За те, що ти його кинув.
<laughs> Ні, ну я що, винуватий, що ти, блядь, обходив тим боком.
Я правильно робив все, я...
Ніхуя ти неправильно робив. Я ж на нього в, в упор біг, ти в лице в лице, значить він з самою спину полетить.
<laughs>
Все нормально, блядь. Ти, блядь, сука, професіоналів гру не дивись, блядь. Я ж-
І то вірно.
Зараз тобі Каля пиздюлінку пропишу, блядь, не знати. Я не встигаю трошки. Ну, ти викин. <laughs> Надо грити. Я її можу з ульти хуярити, і все, і ульта її закінчується на цьому, виходить.
Ні, не закінчилось.
Ну, типа, вона забігла назад. <laughs> Я просто така, ой, бля, назад.
Да. <laughs>
<laughs> Там єдине, що Тімо три один у їхній команді стоїть.
А... Хай собі буде.
А Кейтін...
Хай собі дитина радується.
А Кейтін... Кейтін не треба. Пішли до нього, може, блядь, не, не радується, блядь.
<laughs> Та можна. Блін, ти. Ну його там ніби той без мене вбиваєш. Типа, ну ти його вбиваєш.
Та, він вмирає, він вмирає.
Easy. Ну, ми пропушимо тоді. Тавер.
От взяв підбіг на low H P, блядь, думав, блядь, зараз буде, блядь, зараз я дам йому пізду.
<laughs>
І падає просто, блядь.
Такий тип, конечно. Ну, буває, буває. Блін, ну це вообще прикольна зв'язка, нібито.
Ніби то можна в рейтинг грати так.
<laughs> Да.
Я зараз можу ульту дати. Свою і в Ignite, і все. Ну, Ignite, гост. Погнали, коротше. Я вмираю. Ну, я всіх задамажу.
Хорош, хорош. Ну що воно тепнулося?
Але розмінявся лише з тіма, на жаль. Команда, здатися.
Нет. Ну я, кстати, на раз не помер. Clean. Супер clean.
Я... Вони мене більше, ніж Урфа.
Ну норм, непогано. Прикольно вийшло.
Майже такі самі, як ну не вірю.
На цьому все. Дякую, що додивився або додивилась до самого кінця. Підписуйтесь на канал, кладіть лайки, пишіть коментарі. Бувай! Сподіваюсь, ще почуємось.
Trouble on my mind. I got trouble on my mind. Trouble on my mind. So much trouble.